А я хату мету, ой, грека на току, а я хату мету, ой, грека ой, я за грека піду, ой, у грека чорний ой, я за грека піду. Ой, мамко моя, я люблю коваля, ой, мамко моя, я люблю коваля, я до печі, він за плечі, чепорушка моя, я до печі, він за плечі, чепорушка моя. Полюбила я Івана, вийшла заміж за Степана, полюбила я Івана, вийшла заміж за Степана, я думала, кучерявий його чуба нема, я думала, кучерявий його чуба нема. Хоч є трішки, та не кучері, хоч є трішки, та не кучері, а як мені жолоди надокучили, а як мені жолоди надокучили. Ой, лопнув обруч та коло барила, ой, лопнув обруч та коло барила, дівчина козака сім раз обдурила, дівчина козака сім раз обдурила. Ой, думала я, передумала я, ой, думала я, передумала я, одну голову бере, та не знає, де живе, одну голову бере, та не знає, де живе.